Я не тільки виготовляю колочу суміші для ковбас спецій, а й колотив бетон сьогодні весь день. Ви не думайте, що вже все, вже хлопець вже голову задер. Ні, сьогодні перемичка, точніше, основа на перестінок була залита, а донедавна я зробив перестінка ось тут заливав. Це вже поклав перший ряд, бо прийдуть хлопці, будуть класти блоки. Нагадую, що всі блоки в мене в будинку покладені на клей піну титан. На сьогоднішній день немає ні зауважень, немає ні нарікань. А хто подумає, що це ненадійно і безрозсудно, попробуйте витягти оцього блока звідси. Ну от, просто. От візьміть і оцього блока витягніть звідси. Чи оцього блока витягніть, чи ось цього блока витягніть. Да вовік його ніхто не витягне. Тільки його розрізати і тільки тоді витягти. Тому піна, а чому б і ні? А чому б і ні?